Українці вже відчувають на собі зимову погоду, але найближчими днями у деяких областях ще більше похолодає, та справжня зимова погода дасть про себе знати. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 30 листопада опади у вигляді дощу з мокрим снігом очікуються лише у Чернігівській, Київській та Житомирській області. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона вже буде морозною на більшій частині України. Так, на сході та півночі очікується мінусова температура в денний час доби до -4 -5 градусів морозу. В західних та центральних областях ще очікується плюсова до плюс 2 градусів тепла. А на півдні повітря взагалі буде прогріватися аж до плюс 4 градусів тепла. А ось вночі по всій країні температура вже буде опускатися до мінус 8 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 2, а вночі буде від мінус 4 до 0 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до мінус 4, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до мінус 5, а вночі від мінус 2 до мінус 7 градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 2 до плюс 2, а вночі від 0 до мінус 4 градусів морозу. У середу на півдні температура буде від 0 до плюс 4 вдень і від 0 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 30 листопада ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вранці та ввечері очікується сніг. Температура повітря буде від мінус 1 до мінус 8 градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 2 градусів. У Харкові у середу протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 2 до плюс 2 градусів. В Одесі 30 листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!